У Берліні пройшов антивоєнний марш, організований російською опозицією. У марші взяли участь близько 2000 осіб, які заявили, що вони голос усіх тих, хто в Росії живе під гнітом путінського режиму та боїться виходити на мітинги.
Смельчаки ходят по, ну, вот этот вот цикл, они выходят, получают административку, они выходят еще раз, получают штраф, и выходят еще раз, получают уголовку. Ну, то есть в этом есть такой самоубийственный смысл. Вот. А здесь, ну, таких последствий не будет, и люди просто поддерживают друг друга, поддерживают в себе дух несогласия.
Організатори маршу Юлія Навальна, Ілля Яшин та Володимир Кара-Мурза висунули досить чіткі вимоги.
Мы требуем лишить Путина президентских полномочий и судить его как убийцу и военного преступника.
Мы требуем вывести российские войска с территории Украины.
Мы требуем немедленно освободить всех политзаключенных, находящихся в путинских застенках.
Щоправда, незрозуміло, кому ці вимоги адресовані і хто має це реалізовувати. Адже раніше, наприклад, Яшин заявляв, що вимагати щось у європейської влади вони не мають права.
А почему вы не требуете этим митингом больше оружия Украине?
Было бы некорректно и неправильно выдвигать какие-то требования в отношении там канцлера Шольца или президента Макрона. Все-таки я не гражданин Германии, я не налогоплательщик Германии, я не избиратель Германии. Немецкое общество может что-то требовать у своего правительства. Я здесь гость.
Ну а вимагати щось у Путіна з Берліна виглядає трохи смішно. Тому що кривавий диктатор розуміє лише мову сили, а реально воювати з ним опозиціонери, звісно, не готові.
Я политик, для меня всегда было принципиально мирным и ненасильственным способом бороться с путинским режимом. Я бы никогда не взял в руки оружие.
Ну, як не згадати їхні заяви про те, що у війні винен виключно один Путін, і не потрібно робити відповідальними всіх росіян.
Я не понимаю, правда, как и почему, главное, в 21 веке, после всего того, что мир пережил в 20-м, почему нужно как-то объяснять, что не надо целую нацию, целый народ, целую страну, всех мазать черной краской и всех дискриминировать по принципу паспорта? Это что вообще такое? Я не понимаю, я правда, я не понимаю, как и почему надо с этим спорить, потому что, ну, для меня это очевидно. Я еще раз повторю, в каждой стране есть хорошие люди, есть плохие. Почему это не относится к России, я не понимаю.
А Юлію Навальну західні політики взагалі звинуватили у відсутності емпатії до українців та концентрації виключно на стражданнях росіян.
Я возмущена, я злюсь, что Владимир Путин втянул нашу страну в эту войну.
Мне печально, что какие-то люди ее поддерживают, а россияне живут под тиранией Владимира Путина. Они все испуганы, они боятся. И, конечно, мы должны их любым... И мы, те, кто сейчас находится <clears throat> за границей, и мировые политики должны их как-то не еще, с одной стороны, пинать, а посылать им сигнал, что они понимают.
Поки що виглядає так, що єдина протидія від російської опозиції – це кричати «ні війні» за кордоном.
Я первый раз выступаю на столе, но если нужно залезть на стол и сказать, что Путин убийца, значит, я залезу на стол и скажу, что Путин убийца.
До речі, на мітинг практично ідентично відреагували що в Росії, що в Україні. Голова Офісу президента Зеленського Єрмак фактично охарактеризував ходу за межами Росії марною.
Росіяни винні у вбивствах українців, винні в геноциді, винні в тому, що привели до влади Путіна, і він досі сидить в Кремлі. Єдиний шлях врятуватися – це проводити протести проти війни в Москві. Якщо ж цього немає і росіян влаштовують злочини Путіна, вони з ним одне ціле.
Ну а прес-секретар Путіна Пєсков взагалі заявив, що думка опозиціонерів по суті нікому не важлива.
Вы перечислили людей, чудовищно и окончательно оторванных от своей страны. И их мнение не представляет какого-либо интереса. И они не имеют никакого отношения к своей стране, и страна не имеет никакого отношения к ним.
Будь-які спроби протистояти путінському режиму – це, звичайно, дуже важливо і похвально. Але тільки не треба забувати, що злочинці не розуміють жодної дипломатії, і коли хтось приходить до тебе з автоматом і хоче вбити, треба захищатися зброєю, а не красномовством.